Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це безбар'єрність, інклюзія та психологічна служба у закладах освіти Рівненщини. І наш спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, пане Сергію, розпочнемо. На Рівненщині з 2021 року впроваджується національна стратегія першої леді Олени Зеленської щодо створення безбар'єрного простору. Що вже вдалося зробити?
Дійсно, Рівненщина активно приймає участь в проєкті Олени Зеленської. У нас продовжують втілюватися заходи щодо безбар'єрності, враховуючи усі шість принципів доступності. Це фізична, інформаційна, цифрова, суспільна, а також освітня та економічна. Їх продовжують і проваджують вводити в області в межах національної стратегії зі створення бар'єрного простору в Україні, яка дійсно розроблена з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Так, на Рівненщині продовжують облаштовувати пандуси, передусім у місцях, де надаються медичні, освітні, адміністративні послуги. Також встановлюють засоби для читання, зчитування, альтернативної комунікації та навчання. До речі, хотів би з приводу цього звернутися також до суб'єктів приватної власності, які мають магазини, центри, інші приміщення, де можуть відвідувати люди з особливими потребами, теж цими питаннями займатися і звертати на ці речі увагу. Проведено моніторинг та оцінка ступені безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. По всіх 64 громадах області перевірено більше 2000 об'єктів. Дійсно, є зауваження, є рекомендації голови тих громад, але, на нашу думку, область в цьому напрямку рухається з позитивною динамікою. Окремо зверну увагу на заклади освіти. У всіх 546 закладів освіти є умови для безперешкодного доступу до першого поверху. Також наявні майже 357 пандусів у будівлях закладів загальної середньої освіти на вході, і також розміщено 387 кнопок виклику. На сьогодні вже впроваджено у закладах освіти 498 є журналів з 541 наявної школи. У 372 закладів шкільних укриттях облаштовано швидкісний інтернет, а також Wi-Fi. Це теж є предметом доступності і можливості якісного використання цих приміщень. Також продовжуємо збільшувати кількість сховищ в закладах освіти. Нині є в області 37 шкіл, це всього 7%, де діти навчаються дистанційно, тому що сховищ не мають. В подальшому готуємо проекти. Сьогодні в державному бюджеті в цьому році знову ж таки є субвенція на облаштування укриттів. Хочу наголосити, що в області було в минулому і позаминулому році розпочато будівництво і втілення 10 проєктів з облаштування безпечних умов в закладах освіти. Також 7 з них було проведено і проходять далі роботи, і десь у них вже завершені в північних районах області.
Продовжуйте.
Також ще 6 об'єктів нового будівництва. І наголошую, що держава підходить раціонально до безпеки, це сьогодні потрібно. 2,5 мільярда гривень в державному бюджеті на цей рік в Україні знову ж таки передбачено на підготовку нових укриттів в закладах освіти.
Зрозуміло, достатньо така розлога відповідь щодо безбар'єрності на Рівненщині. А розкажіть, будь ласка, про реформи та зміни, які стосуються психологічної служби в школі. Чи загалом побільшало звернень від батьків та самих дітей до психологів? І загалом, яка нині ситуація у дітей Рівненщини з ментальним здоров'ям і де можна отримати ці послуги?
В загальному, що стосується ментального здоров'я, у нас незалежно, чи це сім'ї військових, чи це військові, на жаль, є сім'ї загиблих, є українці, які втратили свої домівки і переїхали, наприклад, на Рівненщину, є люди, які виїхали за кордон, і всі це наші громадяни. І кожен з них, майже кожна сім'я, має проблеми з ментальним здоров'ям. По дослідженню це більше 50% українців, які живуть не тільки в Україні, а взагалі в інших країнах після того, як розпочалась війна. Діти та молодь є найуразливішими під час війни, це також досліджено. Саме тому продовжуємо реформувати психологічну службу в закладах освіти. Нині там працює 986 психологів по обліку в області. Також 47 психологів є на обслуговуванні інклюзивно-ресурсних центрів. Теж це певна категорія людей, які допомагають вирішувати ці проблеми. При тому постійно працюємо над вдосконаленням, тому що психологи, які були в штатах шкіл і виконували свої посадові обов'язки до війни, ми мали такої практики, як після війни. Тому ж наше завдання навчити тим викликам і тим потребам допомоги, які актуальні сьогодні під час військового стану. Також наголошу, що звернень до психологів під час війни побільшало. Батьки, учні, студенти найчастіше скаржаться на підвищення напруги в родинах, є така проблема, переживання кризових ситуацій, наголошу особисто втрату близьких та тривожність. Консультації психологів безкоштовно можна також отримати і в медзакладах. Так, з початку 2024 року Рівненський центр психічного здоров'я населення, який працює у нас, прийняв по зверненням майже 1300 дітей. Це консультація дитячих психіатрів, з них також було 38 дітей скеровано до спеціалізованих лікувальних закладів, тобто виявлені великі проблеми з ментальним здоров'ям і з психічним станом наших підлітків. Найчастіше це розлад поведінки та розвитку. У центрі ментального здоров'я з початку року на консультацію до лікаря-психолога звернулось майже 100 дітей віком від 14 до 18 років. Звертаються з проблемами домашнього насильства, депресія, тривожний стан, занижена самооцінка, а також невпевненість в собі. Це ті виклики, які сьогодні є у наших підлітків. Окрім того, на Рівненщині кожен третій сімейний лікар вже надає послугу з підтримки ментального здоров'я. Щодо кількості таких фахівців в області їх постійно кількість збільшується. Сьогодні ми маємо по лінії ПМСД, як мінімум, первинної ланки, а також в закладах медицини більше 1100 фахових підготовлених людей, лікарів, які пройшли методику навчання роботи з категорією людей, які потребують такої допомоги. Навчання проводиться в межах всесвітньої програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська, а заклади, в свою чергу, контрактуються з НСЗУ. У нас таких закладів законтрактовано майже по первинній ланці майже 80%. Також продовжують далі доконтрактовуватися. Наше завдання, щоб кожний заклад ПМСД мав пакет НСЗУ по наданню допомоги по психічному здоров'ю і максимально охопив населення на місцях. А крім того, психологічну допомогу в школах також можуть надавати медпрацівники, які теж мають сертифікати певного курсу. Такі речі проводяться за рахунок донорів, громадських організацій, а також за сприянням Департаменту охорони здоров'я в області.
Зрозуміло. Ви сказали, що майже півсотні психологів працює в інклюзивно-ресурсних центрах. Скажіть, будь ласка, які там ще надають послуги і скільки дітей охоплено такою освітою на Рівненщині?
На Рівненщині інклюзивною освітою охоплено по обліку 722 дитини дошкільної освіти, а також 3675 учнів в закладах середньої загальної освіти. В області інклюзивне навчання організовано в 379 школах. Також загалом діє майже 1500 класів. В дитячих садках ексклюзивне навчання та виховання дітей з особливими освітніми проблемами організовано в 142 закладах дошкільної освіти, також в 36 дошкільних підрозділах, які працюють, діє також 352 класи. Окрім того, в області функціонує 29 ексклюзивно-ресурсних центрів, де у кожному такому центрі переважно працює по два психологи. Зараз, сьогодні, наголошуємо, важко і дорослим, важко дітям, постійний стрес, тривога, страх, панічні атаки, нервова напруга, відсутність спілкування потрібного, таке, яке було присутнє в мирний час, а також невизначеність у завтрашньому дні. Це все є зміна настрою, це все є проблеми, з якими повинні боротись наші громадяни, наші люди, в тому числі діти. А для цього потрібно допомагати. І допомагати фахівцями, які мають якісно надавати послугу. Це наше сьогодні одне з стратегічних завдань. І, до речі, крім цих завдань, ми повинні створювати і досуг. І хотів би наголосити на цьому питанні, що сьогодні за ініціативи Офісу Президента України ми активно, як регіон, втілюємо програму «Пліч-опліч». Вона на меті має масове залучення дітей шкільного віку, а також і студентів до спортивного життя. Спорт – це здоров'я, спорт – це активність. Сьогодні майже 6 тисяч уже учасників з області, дітей залучено до цієї програми. Проходять певні етапи, це школа, район, далі буде область, це активні види спорту, школи працюють, керівники підтримують цей напрямок, і ця ініціатива теж дає можливість заняття спортом, а також покращує проблеми ментального здоров'я наших дітей.
Зрозуміло, лише підтримую ваші слова про ось цей проект «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги, адже фактично в кожній громаді створені сторінки в Фейсбуці, в Телеграмі, де можна відслідковувати, як там в Тіктоці, як відбувається перебіг цих змагань. І от я іноді так на дозвіллі заходжу, дивлюся для цікавості, там, ну, видно, що це дітям потрібно, дуже вони самі знімають ролики, самі монтують, самі, тобто проявляють не лише таку себе в спорті, але як в творчості, таку музику якусь там підбирають. Ну, дуже цікавий проект, дуже цікава ініціатива.
Дякую вам, пане Сергію. Це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Тема нашого брифінгу – безбар'єрність, інклюзія та психологічна служба в закладах освіти Рівненщини. І наш сьогоднішній спікер – це Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Дякую вам, шановні пані та панове. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.